Як захистити себе та близьких від нових шахрайських схем у двадцять п'ятому році? Розкажемо топ десять ефективних порад від найпростіших до найскладніших, щоб залишитися в безпеці в сучасному цифровому світі. Маємо ще один додатковий одинадцятий пункт, тож обов'язково перегляньте все до кінця. Не зволікаємо, почнемо з найпростіших протидій шахрайству. Почнемо з найлегшого, а саме чого не варто робити. Не клікайте на невідомі посилання, навіть якщо відправник знайома людина. Часто після взлому аккаунту однієї людини злочинці використовують його для взлому знайомих. Тому якщо вам нізвідки приходить дивне запрошення від друга відвідати якийсь сайт, краще дізнавайтеся, що сталося, та перевірте, чи справді це ваш знайомий. Спитайте якесь особисте питання, про яке знаєте тільки ви обоє. А тепер детальніше про соцмережі та електронні пошти. Запобігти взлому можна за допомогою увімкнення багатофакторної автентифікації та використання менеджеру паролей. Багатофакторна автентифікація дозволяє поставити додаткові рівні захисту для акаунтів ваших соцмереж, електронних пошт, месенджерів тощо. Частіше за все, для входу в ваш обліковий запис потрібно буде підтвердити свою особу через номер телефону або ж електронну пошту, резервний акаунт, пристрій, на якому вже є активний обліковий запис. Це робить спробу взлому набагато складнішою для шахрая, адже навіть якщо пароль є відомим, то доступ до резервних способів входу в аккаунт у злочинця немає. Поставити двофакторну автентифікацію можна в меню налаштування аккаунту або безпеки та конфіденційності. Як ви могли вже помітити з минулого способу, електронна скринька є дуже важливим компонентом кібербезпеки, але пароль від неї вже може бути у вільному доступі. Витоки даних від кібератак шкодять як техкомпаніям, так і їхнім користувачам. На щастя, є безкоштовний ресурс, що дозволяє дізнаватися, чи була ваша пошта частиною витоків даних. Іноді, окрім паролей та поштових скриньок, серед даних можуть бути ваше ім'я, локація, ай пі-адреса, дата народження, профілі соціальних мереж та стать. У випадку, якщо ваш пароль було оприлюднено, поміняйте його і переконайтеся в тому, що цей пароль більше ніде не використовується. Навіть заміна одного символу може стати різницею між зломом та безпекою. Чи бачили ви колись такі дописи, де спеціально допущені помилки в тексті, та в кінці сказано щось типу «Чи ви помітили ці помилки? Ваш мозок вас обманює?» Щось схоже використовують шахраї. Наприклад, замість звичайного gmail точка com може бути gmail точка com. Або замість латинських символів ідентичні альтернативи з кирилиці. Наприклад, amazon точка com з українським, а замість англійських. Не забуваємо про класику жанру, а саме дзвінки від фейкової служби підтримки. Головною ознакою, що це шахрай, є тиск на час та провокація на швидку необдуману дію. Шахраї не хочуть, щоб ви радилися з родиною, друзями, близькими, бо тоді їх одразу розкриють. У разі сумнівів одразу кидайте слухавку та дійте за нашою наступною порадою.
Контактуйте зі справжньою службою підтримки, вказаною на офіційних ресурсах компанії, сайт, соцмережі. Спокійно розкажіть про отриманий дзвінок. Таким чином вам точно підтвердять чи спростують ваші сумніви та допоможуть в ситуації. Ви повинні чітко розуміти, чи насправді спілкуєтеся з працівником компанії, а не злочинцем. Навіть за бажання допомогти доводиться платити. Шахраї не соромляться створювати фейкові збори на потреби армії у боротьбі з ерефією. Перевіряйте достовірність таких зборів або підтримуйте лише чесних волонтерів, які публікують процес та результати зборів. З розвитком штучного інтелекту та діпфейків можливо повністю підробити будь-який голос аудіозапису довжиною пари хвилин. Щоб уникнути шахрайства через голоси, підроблені штучним інтелектом, створіть унікальне кодове слово або особисте питання, яке знає лише ваша сім'я, друзі або ж близькі. Так ви зможете швидко та безпомилково перевірити справжність співрозмовника. Десята порада. Перевіряйте достовірність продавців на маркетплейсах. Наразі є одна шахрайська схема, що навіть діє на розетці. Припустимо, ви шукаєте собі новий ноутбук на маркетплейсі і тут потрапляєте на привабливий варіант з привабливою ціною. Після певного часу вирішуєте замовити з передплатою, бо довіряєте маркетплейсу за роки користування. Але отримуєте дзвінок з неприємними новинами від продавця. Моделі, яку ви замовили, немає на складі. Натомість запропонують завідомо дешеву альтернативу. При способі повернення грошей тільки ігнор та відмови. Завжди перевіряйте чесність продавця на маркетплейсах, за відгуками в мережі та на самому маркетплейсі. І бонус порада: завжди перевіряйте юристів, особливо тих, що гарантують стовідсоткове закриття справи. Запитайте, до якої фірми вони відносяться, та ПІБ юриста. Дізнавайтеся діяльність фірми та чи справді працює зазначений працівник там. Якщо ви, ваші рідні або знайомі постраждали від шахрайських схем, звертайтеся до Центру правової допомоги та отримайте безкоштовну консультацію від спеціалістів. Сподіваємося, ці поради були вам корисні та ви дізналися, як захистити себе у віртуальному світі. Поділіться цим відео з тими, хто нехтує кібербезпекою, та втілюйте ці принципи в майбутньому. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб слідкувати за актуальною інформацією. Бережіть себе!